Ми вже робили відео про історію створення першого Шрека, котрий перевернув індустрію анімації на найближчі двадцять років із дати своєї прем'єри і став миттєвою класикою. Дуже рекомендую подивитися потім ще й те відео, тому що над ним ми старались, а не як завжди. Історія створення другого Шрека на диво починається десь там же, де закінчується перший, і навіть ще раніше. Уже при виробництві першої частини і тим паче до її виходу, сценаристи накліпали ідей для продовження, також відоме як те, що не влізло у перший чорновик. Відтак хрещену фею хотіли запихнути ще у першу частину, але місця для усієї повноти її харизми тупо не вистачило. Основні сценаристи першого Шрека Тед Еліот та Террі Россіо дуже хотіли, аби продовження нагадувало класичну казку, на висміюванні яких Шрек, власне, і став величним. Але продюсери франшизи ласкаво пояснили їм, що гидити собі у штани шматками банальності не потрібно, і обидва сценаристи дуже швидко покинули проєкт. Тоді писати історію поставили режисера першої частини Ендрю Адамсона, якого недооцінювати не варто, бо є пряма залежність між його присутністю у проєкті та рівнем шречності Шрека, бо єдина частина, до якої він не доклав ні руки, ні інших частин тіла, це якраз третя. Ідея для другого Шрека з'явилася лише через рік після народження самого Ендрю Адамсона у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Щоправда, усвідомив він це, звісно, пізніше. Усе почалося із культової американської класики «Угадай, хто прийде на обід». У цьому фільмі головна героїня повертається додому після канікул на Гаваях, але не сама. Вона покохала, бачите, мужчину, відомого лікаря, і вони збираються навіть одружитися. Але проблема полягає у тому, що він афроамериканець. Це, звісно, викликає шок у батьків, але через деякий час здоровий глузд перемагає, і батьки все ж дають згоду молодим на їхнє одруження. Основний конфлікт і буквальна сцена із обідом, як ми могли зрозуміти, зберігся, але безліч ідей до чистовика усе ж не дожили. Скажімо, у своїй книжці «Шрек від болота до екрану» Джон Гопкінс пише, що спочатку планувалося, що Шреку запропонують трон, але замість того, щоб самому стати королем, він організовує казкові вибори. Як ви розумієте, ідея із Шреком, який шукає собі заміну, щоб хтось інший своєю дупою грів трон, перекочує до третьої частини. При цьому Пінокіо повинен був би бути за чесні вибори, а Пряничок проводив би відповідно нечесну передвиборчу кампанію. Чи повинні були б бути у них казкові дебати на казковому стадіоні? Про це у книжці нічого не сказано. Сам я цю книжку не читав, тому що у мене не було доступу до неї, але найближчим часом я сподіваюся, що приберу і це обмеження. Я зараз знаходжуся у пошуках ідеальної електронної книжки, про яку я мріяв іще з часів навчання у своїй бурсі. Я б читав би на комп'ютері, але я заробляю гроші тим, що я цілодобово дивлюся в екран, тому дуже хотілося б зжалитись хоча б над власними очима. Я чоловік, знаєте, мудрий, а тому санчата я готую Влітку або чекаю листопадних знижок. До тридцяти відсотків кешбеку із восьмого по сімнадцяте листопада можна отримати, тому що наші партнери LetyShops проводять дні шопінгу, підтримуючи розпродажі у відомих магазинах. Десь в цей от період я і затарюсь омріяною книжечкою. Тим паче, що краще не затягувати, тому що кількість підвищеного кешбеку обмежена, тому вистачить не на всіх. Хто його знає, може, я навіть отримаю квиток. А, точно, квиток. За допомогою квитка у мене навіть буде можливість отримати мою електронну книжку безкоштовно. Бо аж до кінця року в рамках акції «Купуєш ти, платимо ми» від LetyShops можна виграти шанс повернути усю вартість покупок у магазинах-учасниках акції. Скажімо, можна застрахувати машину на Hotline Finance, потім на ній же поїхати за кормом коту, купленим на Мастерзу, і навіть побалувати себе на решту грошей парою новеньких моднявих шкарпеток із Єви. І при цьому повернути усю вартість цих покупок. Одне замовлення, один білет. Чим більше білетів, тим більше шансів виграти. Не переживайте, користуватися LetyShops дуже просто. Ми постараємось, щоб ви знайшли дуже легко посилання на абсолютно безкоштовний додаток в описі до цього відео. Його потрібно скачати і уже із нього переходьте у необхідний магазин, де і здійснюйте покупку. Кешбек повернеться на баланс, а після зарахування ви зможете вивести його на карту. What a lovely day, аби добряче зекономити і отримати можливість повернути усю вартість покупок у магазинах-учасниках акції. Замовляйте із кешбеком від LetyShops. Посилання ви з легкістю знайдете в описі до цього відео. На якомусь етапі розробки була ідея повернути лорда Фаркварда у виконанні Джона Літгоу, але в цій же версії Шрек і Фіона остаточно перетворюються у кінці на людей, тому давайте не будемо зациклюватися на поганих чорновиках. Над персонажами та покращеною анімацією, а один тільки писок Шрека у другій частині має двісті вісімнадцять функціонуючих м'язів, почали працювати навіть іще до того, як було закінчено перший фільм. Робота над мультфільмом «Шрек два» розпочалася восени дві тисячі першого року, а прем'єра відбулася у травні дві тисячі четвертого року. Якщо у першому Шреку трава та віслючкова шерсть мають одну і ту ж текстуру, то для другої частини довелося робити гігантський стрибок уперед. Аби зробити хутро кота у чоботях, відтворити його зухвалу пір'їнку і навіть пояс, довелося використовувати нові способи рендеру і модернізувати рушій. Але воно було того варте, бо другий Шрек, на відміну від першого, усе ще добре тримається і сьогодні. Якщо, звісно, говорити виключно за візуал, бо обидва фільми загалом це безсмертна класика. Також у другій частині сильно прибавилося людських персонажів. Та що там, навіть сам Шрек став людиною заради своєї коханої жінки. Подейкують, що його людський вигляд надихався актором, котрий його зіграв, тобто самим Майком Майерсом, який знає собі ціну і після того, як отримав триста п'ятдесят тисяч доларів за роботу у першому Шрекові, для другого уже запросив десять мільйонів доларів. Власне, як і кожен із центрального тріо. Камерон Діас та Едді Мерфі теж не обділили і виписали їм чеки на десять мільйонів доларів. На той момент це була одна із найбільших заробітних платней у кар'єрах усіх трьох. Враховуючи, що працювати чистого часу їм довелося від п'ятнадцяти до вісімнадцяти годин, виходить, що за годину вони заробляли приблизно по вісімсот тридцять три тисячі доларів. Мені до таких цифр срать і срать, тому я особисто покладаюся лише на вашу підтримку нашої роботи на BuyMeACoffee, на Патреоні, і ще можете підтримати нас спонсорством на Ютубі. Посилання на абсолютно усе ми залишимо в описі до цього відео. Як на мене, варто було заплатити куди більше Антоніо Бандерасу, бо на відміну від своїх колег по роботі горлом, він відпрацював більше усіх, озвучивши коте у чоботях аж п'ять разів: англійською, італійською, латиноамериканською, іспанською, кастильською, іспанською та каталонською мовами.
Puss in Boots. Puss in Boots, el gato con botas, in Spanish.
Взагалі, коте хотіли зробити із абсолютно іншим темпераментом. Спочатку він повинен був би мати англійський акцент, але творці не хотіли, щоб його асоціювали хоч якось із лордом Фарквадом.
Run, run, run as fast as you can. You can't catch me. I'm the gingerbread man!
Тож із нього зліпили стовідсоткового Зорро, настільки, що навіть головного актора звідти позвали на озвучку. До речі, усі актори озвучки на роботі не перетиналися і записувалися окремо. Виключенням стали Джулія Ендрюс та Джон Кліс, які зіграли короля Гарольда та королеву Ліліан. Вони озвучували свої ролі разом. Ну а імена обоє персонажів отримали в якості присвяти відомій голлівудській парочці Гарольду та Ліліан Мейклсон. Чим вони знамениті і чому їх усі люблять, можете дізнатися із документалки про їхню любов, яка вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році. Після успішного прокату Шрека один у студії DreamWorks проблем із грошима не було, тому і бюджет для другої частини зріс із шістдесяти мільйонів до усіх ста п'ятдесяти мільйонів, котрі шречачою магією перетворилися у підсумку у дев'ятсот тридцять п'ять мільйонів доларів. Враховуючи інфляцію, у перекладі на долар зразку дві тисячі двадцять третього року, ця сума складає усі півтори мільярда доларів США. І про цифри я кажу зараз не просто так, бо Шрек два зібрав найбільший бокс-офіс із усієї шреклячої франшизи, що теж не часто вдається продовженням, тож уже на цьому етапі це якщо не хороший сиквел, то принаймні дуже успішний сиквел. Звісно, що він найкраще працює у парі із першим фільмом. Власне, я особисто кайфую від того, наскільки безшовним є продовження, бо якщо не рахувати титри і вступ, котрий водночас є посиланням і до першої частини, і до Попелюшки тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року водночас, то фільм починається там, де закінчується попередній. Навіть карета з цибулинки видніється біля хатинки із солодощів для молодят, яка люб'язно надана сервісом від того самого Ганзеля.
Що досить дивно, бо він у цьому одному фільмі і успішний бізнесмен, і усе ще маленький хлопчик, який разом із сестрою Гретель розкидує хліб у кришкоподібному стані по усій червоній доріжці ближче до кінця фільму. У цій же сцені оголошує усіх гостей хтось, хто дуже сильно підозріло схожий на Джоан Ріверс. Взагалі, одна тільки вступна сцена із зеленими молодятами насичена велетенською кількістю поп-культурних пасхалок. Окрім Ганзеля та червоної шапки, котра, до речі, ніколи шапкою не була, тому що вона Ред Гуд, як і Робін Гуд, нам показують купу інших посилань. У сцені поцілунку на пляжі ви не могли не помітити очевидне посилання на діснеївську Аріель. Але явно не усі знали, що сама сцена – це точне відтворення сцени із фільму From Here to Eternity. Про культову сцену із Володаря Перснів і сцену із поцілунком із першого павука нам, мабуть, не варто і заїкатись. А от вам фея Дзінь-Дзінь і навіть хатинка на болоті, яка скоріше за все посилається на фільм «Шрек» дві тисячі першого року. Загалом по всьому Шреку розпихано дуже багато посилань на інші фільми, серіали, мультфільми та ті ві-шоу. Ну а це головна тема із серіалу «Гаваї п'ять нуль». А коли Шрек із Фіоною вирушають до мами з татом, віслючок наспівує тему із вестерну «Роухайд» з Клінтом Іствудом.
Move 'em on, hit 'em up, hit 'em on, move 'em on, hit 'em on, move 'em down rawhide.
Move 'em on, hit 'em up, hit 'em up, move 'em on, move 'em on, hit 'em up, rawhide.
Взагалі, мені, як стовідсотковому українському продукту, дуже важко говорити за фільм, який робився в абсолютно іншій культурній площині. Звідки мені, людині, котра нарешті опанувала множення у дві тисячі четвертому році, знати, що оце от була сцена із посиланням на затримання О Джей Сімпсона. Машина Сімпсона і марка коняки у Шрека називаються однаково – Білий Бронко. Саме шоу «Найтс», у якому замість перцевого спрею використовують просто перець і знаходять валер'яну у кота, це посилання на аналогічну передачу «Копс». Ну а самі лицарі, відповідно, виконують тут роль поліції. Плюс до всього на місцевих гвинтокрилах видніється напис Еф Еф ей пі ді, що є абревіатурою до Far Far Away Police Department. Коли олюднений Шрек тікає на віслю коні з таверни «Отруєне яблуко», можна помітити, як місцеві лицарі копи проводять безголовому вершнику тест на алкогольне сп'яніння. От такі от дрібні деталі і приколи, на яких не надто акцентується увага, і роблять Шрека величним. Не дуже хочеться сварити нашу анімацію, але зазвичай в українських мультах, якщо на чомусь немає фокусу, то воно мертве і створене лише аби у кращому випадку якось реагувати на те, що відбувається у центрі кадру. Або от коли чарівний принц на початку прийшов визволяти Фіону, то знайшов лише вовка із червоної шапки, котрий читає Pork Illustrated як алюзію одразу і на еротичний журнал, і на Sport Illustrated. При цьому він їсть чіпси зі смаком бекону. Повз мене колись пройшло, що фея хрещена уперше з'являється на балконі Фіони у магічній бульбашці точно так само, як добра чарівниця Глінда вітає Дороті у країні Оз у фільмі «Чарівник країни Оз». До цього ж фільму посилається віслючок, коли він кричить, що тане від дощику.
I'm melting! I'm melting!
А от сцена, де усі перегукуються за обідом, це посилання на шоу жахів Рокі Горора.
Harold! Shrek!
Fiona! Fiona!
Mom! Harold!
Donkey!
Janet!
Doctor Scott!
Janet!
Fred!
Rock! Janet!
Doctor Scott!
Janet!
Fred!
Rocker! Janet!
Doctor Scott!
Janet!
Fred!
Rocker!
Сам Рокі, до речі, став прототипом для Емпоріо Іванков із One Piece, але це уже скоріше тематика якогось наступного ролику із пасхалками і великодками. Про що буде це відео, ми поки що так і не зрозуміли. Можете написати в коментарях, про що ви хочете, щоб ми зробили наступне відео. До речі, про них. Можна помітити, що один з її плакатів із гуртом її молодості зображує культову позу Роберта Планта і Джиммі Пейджа із Led Zeppelin, яку вони зробили ще у сімдесятих. Десь там же на стіні висить і плакат, який дуже уже нагадує омаж на Брітні Спірс, а постер із написом Lute Hero скоріше за все посилається на Guitar Hero. Але це ще не усі секрети із кімнати Фіони. У період виробництва Шрека Джастін Тімберлейк саме побрався із Кемерон Діас, яка озвучила Фіону. При цьому продюсери божилися, що знати не знали про їхні стосунки на той момент. Тож прикол із сером Джастіном був випадковістю. Тімберлейк вже у третій частині, про яку на шрекових зустрічах прийнято не згадувати, озвучив поки що іще принца Артура, про якого пізніше франшиза теж вирішила не згадувати. Не стану її за це засуджувати. Так, що іще? Ну, I hate Mondays посилання на іншого рудого мемного кота, який не любить понеділки. Да.
I hate Mondays.
I hate Mondays. Hate them.
Сцену із приїздом до далекого-предалекого королівства взагалі варто дивитися із лупою і у сповільненій зйомці, бо там на кожен квадратний піксель кількість великодок просто зашкалює. Сам Far Far Away – це очевидно пародія на Голлівуд і розфуфирену вулицю Родео Драйв зокрема. У мульті вона офіційно називається Ромео Драйв, яка теж забита різноманітними магазинами. Саме тому тут вам і посилання на Бургер Кінг, який став принцом, Версаче, Баскі Робін Гуд, Епіфані і Ко, Геп і особливо цінний для цього каналу плакат Little Arrow чотири, що є прямим посиланням до смертельної зброї. Ну і звісно, що можна помітити Starbucks, який став Фарбаксом. Але купа великодок у Шреку була напхана не тільки аби напхати, їх використовують із розумом. Один із моїх улюблених моментів у Шреку – це коли гігантський пряничок атакує місто із посиланням на парк юрського періоду, для того, щоб пізніше зробити посилання на Годжиру, а деякі містяни тікають із одного Старбаксу тільки для того, аби врятуватися в іншому через дорогу. Це жарт про всюдисущність і надмірну кількість Старбаксів, який спрацює куди краще, якщо замінити Старбакс на, скажімо, Аромакаву. Ну а по своїй кончині гігантський пряничок просить пряничка поменше бути хорошим, що є прямим посиланням до іншопланетянина Стівена Спілберга.
Насправді кількість брендів у цій сцені така велика, що мене тупо не вистачить їх усіх перераховувати, тому давайте побіжимо далі до більш цікавого. Отже, коли наше тріо тільки приїжджає, віслючок кричить фразу із крінжової реклами містера мікрофона із вісімдесятих.
Hey, good looking. We'll be back to pick you up later.
Hey, good looking. We'll be back to pick you up later.
А секунду до того він же посилається на цитату із передачі «Життя багатих і знаменитих», яка теж була популярною у вісімдесятих.
It's gonna be champagne wishes and caviar dreams from now on.
It's champagne wishes and caviar dreams on Lifestyles of the Rich and Famous.
До речі, одне із доповнень у Sims три називається так по тій же причині. Тут Шрек, очевидно, посилається на кругом цитовану фразу із чарівника країни Оз.
We are definitely not in the swamp anymore.
I have a feeling we're not in Kansas anymore.
Взагалі, аби оцінити весь спектр посилань у Шреках, потрібно повернутися у минуле, наступити на необхідного метелика і народитись американцем. Хоча і тоді не завжди є шанс, що ви будете знати, що білборд із хрещеною феєю посилається на білборди із Ангеліною, котрі теж висіли по усьому Голлівуду. Або, скажімо, перед тим, як відрубитися, віслючок згадує про якусь Елізабет, так ніби він зібрався умирати.
I'm coming, Elizabeth.
Насправді це посилання на один із найкращих ситкомів в історії, про який ви навряд чули. У серіалі «Санфорд і син» Фред Санфорд, він же татко, регулярно вдавав серцевий напад і для натуральності звертався до своєї мертвої дружини.
Elizabeth, I'm coming, honey.
До речі, за цей же серіал неодноразово згадується у серіалі «Скрабс».
Well, that I love Sanford and Son.
But you do love Sanford and Son. We both do.
Ну і за класику, якщо ви хочете відео про Scrubs, вони ж інтерни, вони ж нехай буде клініка, то пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви отак і так хочу на усі три серіали, щоб ви зробили великий повноцінний огляд. Але найбільший голос мають відмітки нас у соціальних мережах, навіть у Твіттері. Кожен раз, як я передивляюся Шрека, я завжди знаходжу якісь нові моменти. Бо, як казали мудрі люди, скільки разів ти дивився Шрека, стільки ти людина. До речі, це ще одна ознака хорошого сиквелу чи фільму взагалі, його редивибельність. Уже як виріс, я відучився на фармацевта і декілька років пропрацював у аптеці, тільки тоді зрозумів, на що саме посилається флакончик із написом «Фіагра» на фабриці хрещеної матері. Згодом, коли голуб'ячий секретар показує інвентар лист, у ньому видко пародії на ще два лікарських засоби. Ельфа Зельцер, який очевидно натякає на Алка Зельцер під номером два, і далі по списку видно Хекс Лакс, який непрозоро натякає на Екс-Лакс, мабуть, теж дуже актуальний препарат для творців цього фільму. У цьому ж списку також можна помітити імена причетних до створення другого Шрека і по якійсь причині згадується татко Смурф. У тій же локації пізніше, після диверсії Шрека два, міньйони із кумівської фабрики перетворюються на Коксфорда та Люм'єра із Красуні і Чудовисько. До цього у музичному номері від феї Куми, окрім портрету принца, а тепер уже і короля Чарльза, видно, як меблі оживають, що теж є посиланням на Красуню і Чудовисько.
Ну і гадаю, що посилання на Мерлін Монро — це аж занадто просто. До речі, усі пісні Дженніфер Сондерс співала сама, у тому числі і I Need a Hero, у якому хрещена фея паралельно робить посилання на Мішель Пфайфер у фільмі «Знамениті брати Бейкер».
Late at night, I toss and I turn and I dream of what I need. Hit it!
Для якісної такої співанини вона навіть готувалася із вчителем вокалу.
I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight.
Це вам не Кіану Рівз, котрий різко міняє свій голос на той, який підозріло схожий на голос Деніса Ліксона, як тільки починає співати у Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Говорячи за танцювальні номери. Пінокіо у кінці цілком очевидно танцює у стилі Майкла Джексона, а Коте у чоботе робить референс у бік фільму «Танець спалах» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. На цей же фільм посилається і Дедпул два у початковій своїй заставці. Звісно, головна сила Шрека не у велетенській кількості пасхалок. Без серцевини, без своєї драматичної основи усе посипалось, і навряд би його номінували на Оскар як найкращий повнометражний анімаційний фільм. Обидва Шреки про глибоко нещасну і закомплексовану особу, котра знаходить щастя спочатку у собі самому, а потім і в друзях, які його оточують. Звучить вкрай банально, але хороша казка, вона не повинна бути складною для того, аби викликати емоції. І що найважливіше тут, це ми переоцінюємо складність самого життя. На чужу ситуацію з боку завжди дивитися значно легше, аніж бути у ній. Але Шрекове положення виявилося близьким великій кількості людей. Шрек пройшов довгий шлях. Він знайшов друзів, ворогів, бився з особистою гвардією короля, він боровся із драконом і незаконними забудовниками. Але виявилося, що найскладніше тільки попереду – зустріч із батьками своєї нареченої. Що знову ж таки звучить досить просто, особливо для тих людей, хто у цій ситуації ніколи не був. Але згадайте тільки, наскільки важко буває попросити водія маршрутки зупинити на необхідній зупинці. І цілком можливо, тільки тоді у вас і виросте рівень емпатії. Звісно, тема обіду із батьками тут не основна. Укотре Шрекова невпевненість у собі, попри образ, який він сам собі придумав, дається в знаки і перевертає його життя із ніг на голову. Ідеальний сиквел продовжує історію, але не відчувається вимушеним. Зазвичай, і жили вони довго та щасливо, це завершення, хай закрите чисто із визначення. Але все ж всі ми знаємо, що герої продовжують жити далі. І якби не бажання доїти франшизу, то висновки, зроблені Шреком, можливо, навіть мали б якусь вагу під кінець. А так, вони живуть рівно до наступної частини. Звісно, якщо рахувати після другої, бо Шреки з першої частини та другої – це різні Шреки. Так, звісно, це одна і та ж особистість, але різниця попри загальні ознаки, які стосуються зовнішності, безкультурщини та простодушності, Колосальна. Якщо у першому фільмі Шрек нікого не цінує, окрім самого себе та почуття особистого простору, то уже у другому видно, наскільки він виріс як особистість. Бо саме через страх втратити свою кохану він готовий змінитись докорінно. Рішення стати зовнішньою людиною він приймає майже без вагань. Хоча десь у середині себе розуміє, що і цього може виявитись замало, і що найжахливіше, на якусь мить хрещена фея у цьому його і переконує. Намагаючись виправити ситуацію хоч якось, він навіть готовий повністю змінити своє єство, трансформуючись у мужчину, якого багато хто вважає навіть симпатичним. Проте, як йому вказує кума, магічна операція не замінить те, ким є Шрек насправді, адже Фіона, навіть ставши зеленою, лишилася принцесою, а Шрек, перетворившись зовнішньо у людину, не припинив бути болотним чудовиськом. Але у цьому, мабуть, і криється секрет справжнього кохання чи будь-якого іншого зв'язку між людьми. Для справжнього щастя не треба знайти найкрасивішу людину чи найдобрішу людину і навіть не найбагатшу. Головне знайти свою людину. Чи огра. Але розуміння цього прийде до Шрека пізніше, а у певний момент він глибоко переконаний, що аби Фіона була щасливою, недостатньо помитись, перестати бути монстром чи вибачатися після ригачки. Шрек стоїть перед куди важчим вибором, адже щоб його кохана була щасливою по-справжньому, йому потрібно від неї відмовитись. Знову ж таки, все виявляється неправдою, але у ту мить для нього усе було цілком реальним. Як бачите, Шрек – це історія про монстра із серцем, оточеного безсердечними людьми. Звісно, поруч нам показують у якості паралелі іншу пару закоханих, котрі схожі на Фіону та Шрека значно більше, ніж може здатися спочатку. Це батьки Фіони, історія кохання яких майже повністю повторює історію Фіони та Шрека. І з тою лише різницею, що Гарольд повна протилежність Шрека як особистість. Він відмовляється від своєї зеленої сторони і стає королем. Як і Шрек, Гарольд боїться усе втратити і тому готовий на що завгодно, аби це саме все зберегти. Проте проблема Гарольда не у тому, що у нього, як і у Шрека, не було коханої жінки, котра переконає його у тому, що багатство і зовнішність – це не головне. Зрештою, Ліліан покохала його жабою. Головна різниця між Гарольдом та Шреком у тому, що останньому байдуже, що скажуть інші люди. Гарольд же має страх перед соціальними конструктами. Шрек буде жити вічно, бо він живе у мемах, котрі йому служать горокраксами, але за смішнявими картинками і приколами про ригачки криються досить таки глибокі теми. Страх перед суспільством, самопожертва заради щастя інших і навіть надмірна любов до власних дітей, котра не дозволяє їм вирости у самостійних адекватних людей. І безліч інших тем. І це тільки на додачу до зеленої лінії усієї тетралогії. Ти Це не зовнішня оболонка, ти – це твої вчинки і твої почуття. Можна навіть сказати, що фільми про Шрека, вони багатошарові, як торти. Звісно, без музики Шрек спрацював би і близько не з такою потужністю. На щастя, саундтрек у Шрека два геніальний. Це помилка думати, що достатньо напхати популярної музики, аби щось якось залетіло. І перший загін самогубців тому яскравий приклад. I Need a Hero взагалі, як на мене, перший останній раз законно можна було використовувати саме у Шрек два. Ви лише порівняйте, наскільки насиченою, вибачте на слові, багатошаровою і багатозначною є сцена у Шрекові під цю пісню і у тому ж Маріо. Або взагалі у, прости господи, Шазам Лють богів. Недостатньо пхати I Need a Hero у момент, де є геройський момент. Потрібно іще трішечки підзапаритись і зверху. Звісно, треба мінімальні знання англійської для того, аби пісня I Need Some Sleep у сцені, де Шрекові буквально не спиться, по вище озвученим причинам, гепнула по душі іще сильніше. З тими ж знаннями англійської якось іще краще лягає на сцену із перетворенням Шрека з ослом пісня Changes у виконанні Butterfly Butcher. До речі, ця версія пісні настільки сподобалася самому Девіду Бові, що він подарував свій бек-вокал для цього каверу. Власне, фільм починається із пісні, котра коротко переказує сюжет першого фільму лише одним реченням, бо Шрек та Фіона дійсно випадково закохані. Тож, бачите, не потрібно бути Заком Брафом, Джеймсом Ганом чи Едгаром Райтом, аби розкішно підбирати музику. В українській фільморобській історії я зустрічав подібний ефект лише один раз у фільмі «Королі репу», де саундтрек старалися підбирати не тільки, щоб воно звучало якось, знаєте, ну прикольненько, а ще щоб він мав якийсь смисл. Сила музики у Шреку настільки потужна, що перша ж пісня у першому ж фільмі задала тон усій подальшій франшизі. Через всю свою багатогранність важко вказати на якусь одну причину, чому Шрек два – це ідеальний сиквел, бо кожен може знайти у ньому щось своє. Мене особливо зачепила тема ролі у суспільстві. Шрек бачить, на якій соціальній моделі росла Фіона, і розуміє, що йому у якості героя-коханця там тупо не місце. Його роль – бути жахливим монстром, чим він успішно і займався усе своє свідоме життя. Пам'ятаєте, як казав про безшовність перших двох фільмів? Врахуйте це і вийде, що щаслива казка із Фіоною, якийсь натяк на нормальні стосунки тривали від сили пара місяців, в залежності від того, скільки готувалося весілля. Шрек два – це один із тих небагатьох фільмів, котрі у різному віці будуть сприйматися якось інакше. Це зараз я люблю його через надмірну чи не надмірну, а просто велику глибину. А колись, коли я був малесеньким, я дуже любив цей фільм через приколи при пердінні у ванну. Із цього феноменально широкого спектру, я гадаю, що і вам буде через що полюбити Шрека. А тому я пропоную сьогодні у коментарях написати двадцятикоментарне есе про те, чому Шрек два – це геніальний фільм і ідеальний сиквел також. Також не забувайте ставити свої вподобайки, підпишіться уже на цей канал нарешті, а ще на наші телеграм-канали, на Тайлеру той Запоріжжі і Geek Journal, саме в такому порядку, хі-хі-хі. На наш інстаграм, навіть на твіттер також підписуйтесь, я там регулярно щось та пописую, в основному про збори усілякі, і, до речі, про них прямо зараз у нас відбувається гігантський збір на цілих п'ятсот тисяч гривень на дрони на Авдіївський напрямок для сорок сьомої бригади. Це дуже необхідний збір, і треба, щоб було зібрано ще на вчора, але я все прекрасно розумію. Але все ж е, потрібні ваші навіть найменшенькі донати для того, щоб придбати ці дрони, вони ж очі у небі, без них буде значно важче. Якщо ви хочете підтримати нашу роботу, то одного долара на місяць буде достатньо. Я вже казав про BuyMeACoffee, Patreon і навіть спонсорство на Ютубі я теж казав. Усі посилання будуть в описі до цього відео, звісно що. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, ви дивилися Geek Journal. Тримайте з нами на одній болотній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! Тут повинен був бути танцювальний номер під е, е, Рікі Мартіна, але ми не змогли купити права, бо дуже дорого. На, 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 на. Все, це все, на що вистачило грошей. А водою зараз обливатися дуже холодно.